Синоніми роблять твоє мовлення яскравим, допомагають точно сформулювати думку, уникнути помилок. А що робить його динамічним та емоційним? Переглядай відео, щоб дізнатися відповідь на це запитання. Синтаксичні синоніми – це словосполучення чи речення, що мають спільне граматичне значення, але відрізняються смисловими відтінками. Такі речення в тексті легко можна замінити синонімічними. Прокидаюся. Ранкова кава. Я прокидаюся. Ранкова кава чекає на столі. Порівняймо. У першій колонці обидва речення односкладні, у другій – двоскладні. Ту саму думку можна висловити різними способами. Усе залежатиме від стилю та жанру мовлення. Мотря вхопила деркача і сунула держалом Кайдашисі просто межи очі. Жахлива сварка. Невістка виколола око свекрусі. Під час сварки громадянці Марії Кайдаш завдано тілесних ушкоджень середньої тяжкості. Синтаксичними синонімами можуть бути різні види речень. Усі односкладні речення є синонімічні двоскладним. Якщо хочеш зосередити увагу на дії, а не виконавцю, то використовуй односкладні речення. Люблю відпочивати. Лови момент. Такі речення легко переформулювати на двоскладні. Я люблю відпочивати. Ти лови момент. Поширеною є синоніміка безособових, означено особових та двоскладних речень. Мені хочеться спати. Хочу спати. Я хочу спати. Також синонімічними можуть бути неозначено особові та двоскладні речення. Дозволили піти на концерт. Вони дозволили піти на концерт. Або батьки дозволили піти на концерт. Узагальнено особові речення теж можна перетворити на двоскладні. Дерево пізнають за плодами. Цей народний вислів легко змінити на двоскладне речення. Люди дерево пізнають за плодами. Деякі називні та двоскладні речення можна сплутати, хоча насправді вони просто є синонімічними. Ясний день. День ясний. Холодна зима. Зима холодна. Порівняймо. День який? Ясний. Зима яка? Холодна. Обидва речення односкладні, називні, оскільки головний член речення у формі підмета, є другорядний член – означення. У реченнях «день ясний», «зима холодна» прикметники є частиною складених іменних присудків. День є який? Ясний. Зима є яка? Холодна. Тож ці речення двоскладні.
Спробуй замінити двоскладні речення односкладними. Визнач види односкладних речень. Сонце яскраве. Я хочу в кіно. Пахла м'ята. Сьогодні вони влаштували вечір спогадів. Учені нещодавно відкрили нову планету. Ми поспішаємо на літак. Яскраве сонце. Речення називне. Хочу в кіно. Означено особове. Мені хочеться в кіно. Безособове речення. Пахло м'ятою. Безособове. Сьогодні влаштували вечір спогадів. Неозначено особове. Нещодавно відкрили нову планету. Неозначено особове речення. Поспішаємо на літак. Означено особове речення. Це було легко, правда ж? Подумай, що змінюється залежно від використання саме односкладних речень. Багато односкладних речень є синонімічними щодо двоскладних, не розрізняються за значенням, вони додають стилістичного забарвлення. Односкладні речення більш енергійні, динамічні, емоційні. Запам'ятай, синтаксичні синоніми – це словосполучення чи речення, що мають спільне граматичне значення, але відрізняються смисловими відтінками. Такі речення в тексті є взаємозамінними. Означено особові, неозначено особові, узагальнено особові, безособові, називні речення легко замінити двоскладними. Стеж за каналом, переглядай інші відео на каналі, став вподобайку. Учімо українську разом.